Перший рік, другий рік, третій рік, теж четвертий сезон. Нарешті починає закладати крону. Штамбік сантиметрів сорок. Це сіянець секує. Що я думав, що вона кокосує, а вона насправді секує. З тих перших сіянців це був най-, найменший. Перший рік він виріс на сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. Там ті собраття були в два рази більші. От, один з них, а навіть тут немає. На рік пізніше я садив кокосую, ось вона є. За два роки вона вже отака. Більше від нього, від того, що має чотири роки, в два рази. Це якийсь карликовий той получився. Але чим він гарний для мене? По-перше, має великий листок. Великий листочок, гарно кронується. Коли воно було маленьке, воно було дуже червоне. Від Red Sensation набралося. І ті крайочки з, з, з внутрішнього боку знизу має таке почервоніння, як в червоному м'ясі яблука. Типу Бая Маріса, Сирена. Воно коли молоденьке, дуже красиво є. Секусейшн. Я сподіваюся, що він має... О, має короткі міжвузля, він слаборослий. Вже на другий рік буде мати грушучки, вже попробуємо. Четвертий рік, на п'ятий вже буде мати грушучки. Що цікавого я маю? Я маю сіянець грушки кокосуї. Оце вже насправді кокосуя. Бо минула кокосуя то була секуя. А цікаво то, що воно має ознаки культурності. Опушення має. Гарно цей кронується під гарним кутом. Закладає вже от. Це в мене насправді щепленець на шипову, а шипова на глоді. І воно вже в рік щеплення заклало плодові е, утворення і має опушення. Сподіваємося, що це буде щось смачненько є.
І гарний габітус. Другий кокосейшн теж такий самий. Ну, це, власне, той самий живець. Так само вже сформував собі гарнесеньку крону. І гарне забарвлення має. Такий красунчичок. А це сіянець груші верболистої. Має такий гарний листочок шкірястий. Трошечки є сріблясте таке опушення, чуть-чуть. Гарний. Зі всіх сіянців це найгарніший. Най-, найближчий має ознаки верболистої. А той, це теж сіянець верболистий, слабенько росте. Якийсь такий він непонятний. Ще зараз два покажу. От ще один сіянець верболистої, щеплений на глоді. Перша вегетація. І такий листочок з трьома лопатями. Багато листочків трилопатевих. Ну, то перший рік. Генетично для дерева то другий рік, тому що був перший рік був сіянець, з якого брався живець, то другий. Але ну, таке грушки часто мають перших пару років три лопаті, потім одна. Це один, а далі вон другий. Подібний. Трошки слабше росте. Щось йому бракувало, щось його під'їдало, якісь слимаки. Але нічого, він вичухався якось, потепліло, пішов в ріст. Я буду їх собі щіп-, садити, щоб давали мені затінок. Для папороті, папороть сильно згоріла. А мою грушку, що я був садив скорше, пес поламав. І треба заміну садити. От є заміна. Таке гарненьке.